Ось у підвал, тут таке було трава, була цвіти. Тут ніхто не так не догадався. Не догадався. Думав, що це вода, а тут ось у підвалі.
У цьому підвалі Софія Біла переховувала українських військовослужбовців. Розповідає, бої за Правдине були у серпні дві тисячі двадцять другого року.
Тоді почався бой, дуже бой. Оті забігали тут один до нас сюди коло, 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 отут на цю хату. Ранили у, гол- у, у руку, дуже ранили. Женя із Одеса, дуже ранили. Чоловік взяв його до себе, притягнув сюди у кухні. На другий чи на третій день двоє ще ранені були е, через дорогу у сусіди у, ха, у хату. Ну, гукаємо. Чоловік пішов давати кушати собакам. А тоді гукає: мужик, мужик, іди сюди, забери і нас туди, де отой.
Софія пригадує, як військові Р Ф вривались у хати. Вони шукали українських військовослужбовців.
То вони тоді ходили по вулиці, у хату, в хату шукали. А ці, а солдати мої в погрібі були отам. А я ще тут закривала. Кажу, да ні, да немає.
Поранених годувала та лікувала, розповідає Софія. Через місяць російські військові наказали господарям виїхати з хати. Хотіли в ній оселитись самі. Тому Софії з чоловіком довелось думати, як вивозити військових.
Я придумала вже що. Давай поміряємо диван і поміряємо машину. Поміряли ми диван. Кажу, будемо їх вивозити у, у дивані. Зверху накидаємо е, з, з хати, давай Тьому з Києва. Каже, Тьомчик, ну хоч він був такий толстий. Каже, я все витерплю.
Другого бійця Сергія, якому було за п'ятдесят років, везли в машині. Говорили, що він родич. Молодшого Євгена, каже Софія, вирішили видати за сина. Аби проїхати через російські блокпости, хлопцю попередньо довелось вивчити біографію їх родини.
Ну, провіряли, все хорошо, все добре. Уїжджайте. Ну, ми проїхали. Боже, той як і закричить. Я як заплакала. Кажу, слава тобі, Господи, що ми вже спасені. Хоч там теж у Білозорки було страшно, але там хоч не так, як тут. Тут, тут ж ходили танками по вулиці, Б Т Р.
Ще півтора місяці переховували військових в орендованій квартирі, говорить Софія Біла. Що вони військовослужбовці, всі дізнались лише після звільнення правобережжя.
І всі бачать із пирогами, хто що мог. А тоді, як вже узнала, що це ж солдати були, приходить одна до мене, каже, ах, каже, ти шпигонка.
Софія з чоловіком продовжують спілкуватись з врятованими військовослужбовцями. Під час візиту нашої знімальної групи телефонують Сергію.
Был в госпитале, полежал почти три недели. Так, нормально.
Нормально, сейчас снова на службе. В подвале было дуже добре. А что, что ж там плакать? За нами такой присмотр был, Алик нам через каждый день и вода, и э, все, что надо было. Нам для, ну, вы что, нам грех жаловаться.
Є у родині і подарунок на пам'ять від військовослужбовців. Це прапор зі словами вдячності. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.